Добрий вечір. Мене звати Настя Сіль, і знаєте, мені дуже часто кажуть, що я дуже схожа на Мерлін Монро після передозу. Але я навіть краще, ніж Мерлін, бо я все ще тепла. Можеш бути моїм Кеннеді. Я люблю таких підстрелених. Як бачите, тримаю себе в гарній формі. Не хочу на себе хуй забивати. Хочу, щоб для мене це зробив хтось інший. Взагалі-то я не завжди була такою самовпевненою жінкою, яку ви бачите перед собою. Була в мене проблема з самооцінкою якихось 30 кілограм назад. Я зрозуміла, що в мене проблема з зайвою вагою, коли мені прийшлося піти в туалет в одному такому закладі. І знаєте, бувають такі фу-фу унітази, на які не сідається, треба над ним пристати. Не такі, як тут. Тут дуже чисті. Тут ніхуя не видно, але я знаю, що вони чисті. Я на нього сідаю просто як на обличчя Джейсону Момоа. Але там, в іншому закладі, там був такий фу-фу унітаз, і треба було над ним присідати. І мені так тяжко було. Я мусила пісяти в три заходи. Я просто мусила робити перерву кожні 10 секунд, щоб віддихатися в тій кабінці. Так. Я в тій кабінці більше пріла, ніж сяла. І я вирішила, що щось треба робити. Ну і замість того, щоб лікувати цистит, я сіла на дієту для похудання. Моя авторська дієта називається «Просто плач і худай». Значить, головне в цій дієті – це депресія. Я цілеспрямовано себе ввігнала в екзистенційну кризу. З цим мені допомогла французька школа філософії раннього ХХ століття, а зокрема філософія екзистенціалізму та песимізму. Знаєте, Еміль Соран завжди казав, що життя без талії – це життя без сенсу і сексу. Казав, казав. І Альберт Камю завжди казав, що жирні ляшки – це гірше смерті. І Жан-Поль Сартр, «Прес або ніщо», його відома книга. Я ще не дочитала, бо дуже, дуже груба книга. Ну і що? Ну і тепер зі мною ніхто не їбеться не тому, що я жирна, а тому що я сумна, депресивна подруга. Та, не везе мені ще з мужиками. Знаєте, є в мене друг гей, і він мені розказав секрет ідеального мінету. А геї про те щось трохи знають, в них там досвід з обох кінців палки, так сказати.
І, значить, секрет полягає в тому, бачите, воно без практики забувається. Не дає мені ніхто, що я якось не так фліртую. Я стараюся, ходила на побачення, була на побаченні з тероборонівцем. Я була цією альфа-самкою, яка гуляє по місту з хлопцем в повній формі. Гуляли, ну як гуляли, попросив допомогти йому коробку на Нову пошту занести. Тяжка коробка була, простояли в черзі 1,5 години. Я тут думала, що там якась гуманітарка, тепловізори, броніки, а він просто слойки мамі додому вертав. Нахекалися з тою коробкою і розійшлися. І я йому, крім свого патріотизму, нічого не змогла показати. Але дізналася про такий тренд, що дівчата висилають свої нюци, свої хтивки для ЗСУ. Я вирішила долучитися, вислати свої нюци ЗСУ. Вертають. Сказали, що дуже демотивує. Я от думала, може, якби я інакший ракурс підібрала, можливо, так, щоб тільки от ліва грудь була в кадрі. Знаєте, ближче до серця, менше волосків навколо соска. Ну, похуй. Поїду в Америку, стану трансгендером. До речі, хочу вам признатися, я шуфросексуал. Шуфричосексуал. Я можу займатися сексом тільки коли поб'ють Шуфрича. Я знаю, такі, як я, ще інші люди є. От давайте зробимо експеримент. Закрийте очі на секунду. Всі, закрийте очі і уявіть. От щойно побили Шуфрича. Файно стало, правда? Мені подобаються хлопці, знаєте, такі товстенькі. Такі, що от дивишся, як він йде під гірку, я така, диви, як йому тяжко йти. Такий, що як пошарудиш пачкою чіпсів, він завжди обертається. І то всі хлопці, ну, вони люблять поїсти. І вони виїдають з тарілки все до кінця, може навіть язиком, прям так. А мені таке подобається. Що я хочу сказати, що товсті хлопці краще лежуть. А я люблю зранку каву і куні в ліжку.
Дивіться, мені 30 років. І я за своє життя пережила дуже багато поганих куні. Дівчата, знаєте таке куні, що для нього? Ну, для нього терпиш, що це куні. Я вирішила, я такого терпіти більше не буду. Я тепер кажу, як не вмієш, то не лізь, не лізь і не лизь. Там. А на цій хвилі патріотизму <laughs> і стикнувшися з цією проблемою, я придумала ідеальну схему кунілінгусу. Значить, патріотичний кунілінгус в формі тризуба. Правда? Слухайте, хлопці і дівчата, якщо ви це для своєї партнерки зробите, то вона буде казати ще, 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 ще не вмерла України. Так як ми заговорили за орал, ну як я заговорила, розкажу вам історію. Була в мене інтрижка з дентистом. Знаєте, що звело нас разом, це те, що він як дентист і я як стендап-комік, ми обидвоє даруємо людям усмішки. Та, дали йому заповнити свої порожнини. Мінус в сексі з дентистом те, що він вічно старається зі мною вести розмову, поки в мене зайнятий рот. І коли я закінчую, дає мені склянку води, щоб сполоснути, сплюнути. Ми розійшлися, бо він завдав мені великого болю і взяв за це гроші. Так. Майте на увазі, люди, які не сміються, бо для людей, які не люблять оральний секс, є клінічний термін. Невротик. Знаєте, трошки ситуація в моєму житті змінилася. Дуже багато зараз переселенців у Львові. А може тут є в залі якісь люди з інших регіонів сьогодні? Є? Звідки? Суми? Ще звідки? Запоріжжя. Миколаїв. Боже, чудово. Як? Ну, дуже класно, так, цьому можна поплескати. Ну, і от ми з подругами замітили, що дуже багато переселенців зараз у Львові. І в нас з подругами нова гра для випивання. Хтось говорить область, якщо в тебе був хлопець з тої області, п'єш. Ми тепер дуже швидко спиваємося.
Як хтось говорить Харків, я зразу три стопки підряд їбашу. До речі, в Харкові їм там в парках не дозволяють на траву ставати, сідати чи мнути її, тому перед сексом з харків'яном треба, щоб там все гладенько було. Якщо вас цікавлять київські хлопці, майте на увазі, він може вас цілувати з одного боку і робити вигляд, що лівої сторони не існує. А в київського хлопця може рука дуже швидко сповзти вниз по твоєму тілу, ніби твоє тіло – це Андріївський узвіз взимку. Але вже з рукою в тебе в трусах він може трошки розгубитися, ніби в Метрограді, не зразу знайти правильний вхід. Так що будьте обережні. В мене теж є межі, в мене є кордони. В мене ніколи нікого не було з Сихова. То задалеко. Сихів – це моє стоп-слово. Ви не подумайте, я нічим таким з ними не займаюся. Просто надаю послуги українізації. В категоріях лагідна українізація, жорстка українізація, глибока українізація, подвійна українізація, українізація втрьох, групова українізація, українізація в громадських місцях. Іноді люблю подивитися збоку, як когось українізують. Безпечна українізація. Я жінка така, українізую виїбу. Ви замітили ситуацію з світлом у Львові зараз. Так склалося, що я 3 дні не милася, але я за то не переживаю, тому що на сцені що? На сцені тебе ніхто не нюхає. Ну, я надіюся, що от, ну, сьогодні, можливо, немає світла, а завтра не буде русні. До речі, науково доказано, що найкращий афродизіак – це смерть ворогам. Угу. І я би хотіла закінчити свій виступ таким, що я називаю українська прелюдія військового стану, а це Слава Україні! Слава нації! Україна! Дуже вам дякую за увагу, ви прекрасна публіка.